Осінь-це час активної боротьби зі шкідниками та профілактичної обробки від збудників хвороб. В першу чергу це стосується плодового саду. Восени шкідники готуються до зимівлі, щоб навесні, як тільки зійде сніг, атакувати кожне дерево і кущ. У період їх активного розмноження боротися з ними буде набагато складніше, тому ретельна обробка саме зараз дуже важлива. Також вимагають осіннього обприскування хвороби, які проявилися на деревах і чагарниках. Адже саме восени, після збору врожаю, можна використовувати будь-які препарати без ризику для плодів. У цьому відео я детально розповім, як правильно обробляти плодовий сад від шкідників і хвороб. Основні шкідники і хвороби саду. Хвороб і шкідників у плодових дерев може бути дуже багато. Але найчастіше садівники стикаються з такими проблемами. Шкідник. Попелиця. Листогризучі гусениці. Яблуневий квіткоїд. Кліщі. Вогнівка. Довгоносик. Шовкопряд. Пеядун. Совка. Хвороба. Парші. Різні гнилі. Борошниста роса. Антракноз. Плямистість. Цитоспоріоз. Кокомікоз. Моніліоз. Іржа. Основні правила осінньої обробки. Насамперед у вересні потрібно зібрати всі опале листя, підгнилі плоди і будь-які рослинні залишки. У них вже почали облаштовуватися зимуючі шкідники. Там же ховаються і збудники хвороб. Прибираючи сміття з пристовбурних кіл, ви позбавляєтеся від великої кількості непрошених гостей. Заражені рослинні залишки краще спалити. Їх не можна класти в компост, інакше навесні вони заразять весь сад. Оприскування проводите вранці в суху погоду, щоб кора і листя встигли висохнути. У сиру погоду обробка не дасть результату. Перед початком роботи надіньте захист. Одяг з довгим рукавом. Окуляри. Гумова рукавиця. Респіратор або маску. Використовуйте оприскувачі або насадки на пляшки. Розпилювач повинен бути дрібним і сильним, щоб створити дрібнодисперсну хмару. Обробляйте ретельно, не пропускаючи жодної ділянки крони або кори. Також обробляйте пристовбурні круги. Будьте обережні поруч з хвойними рослинами. Розчин може спалити хвою і погубити рослина. Терміни обробки саду восени. Осінню обробку краще починати після масового листопаду, в середині або кінці жовтня. У північних регіонах можна починати вже в кінці вересня. Спочатку обробіть сад від шкідників, а через десять-дванадцять днів – від хвороб.
Перекопування пристовбурних кіл. За два-три дні до обробки перекопайте пристовбурні круги під деревами і чагарниками. Це зруйнує гнізда і ходи шкідників. Копайте великими грудками, так шкідники виявляться на поверхні і замерзнуть. Глибина перекопування на багнет лопати. Не розбивайте грудки. Також це допоможе позбутися від мишей і полівок, які пошкоджують коріння. Головне встигнути до перших заморозків, інакше шкідники підуть глибше в ґрунт. Полив. Рясний полив після перекопування теж допомагає знищити шкідників. У суху осінь всім деревам і чагарникам потрібен влагозарядковий полив, приблизно двадцять літрів води на один квадратний метр пристовбурного кола. Це наситить рослини вологою і допоможе їм перезимувати. Обробка ґрунту. Ще один спосіб боротьби – розкислення ґрунту і посів сидератів. В кінці вересня внесіть два кілограми доломітового борошна на п'ять квадратних метрів пристовбурного кола. Також можна посіяти сидерати, наприклад, білу гірчицю. Вона відлякує дротяники і хруща на відстань до ста п'ятдесяти метрів. Біла гірчиця швидко росте навіть при температурі ґрунту плюс два градуси. Ще можна посіяти озимий овес, він зійде відразу після танення снігу. Побілка. Восени обов'язково побілити стовбури і нижні гілки дерев. Це захистить кору від сонячних опіків і морозобоїн. У лютому сонце вже яскраве, і його промені, відбиваючись від снігу, можуть обпалити кору. Також побілка захищає від шкідників і хвороб, які зимують в корі. Краще використовувати готову побілку з фунгіцидами та інсектицидами. Біліть в суху погоду, щоб склад добре закріпився. Оптимальний час середина або кінець жовтня. Препарати для обробки саду. Новачки часто плутають засоби захисту. Давайте розберемося. Інсектициди проти комах-шкідників. Фунгіциди проти грибних хвороб. Акарициди проти кліщів. Гербіциди проти бур'янів. Родентициди проти гризунів. Кращі засоби від шкідників. Восени можна використовувати більш сильні хімічні препарати, так як урожай вже зібраний. Якщо влітку шкідників було багато, обробіть сад фуфаноном. Це універсальний препарат на основі карбофосу, але в меншій концентрації. Якщо шкідників було небагато, підійде біопрепарат фитоверм. Він безпечний для людей і тварин. Також ефективні Актара від попелиці, білокрилки, трипсів, але токсичний для бджіл. Бітоксибацилін – біопрепарат від жуків, безпечний і довгодіючий. Енджіо – ефективний проти багатьох шкідників, включаючи кліщів.
Децис широкого спектру дії, помірно токсичний. Засоби від хвороб. Залізний купорос. Допомагає від парші, борошнистої роси, гнилей. Також збагачує рослини залізом. Кісточкові культури оприскують тривідсотковим розчином, зерняткові – п'ятивідсотковим. Мідний купорос. Схожий на залізний, але краще використовувати його навесні. Восени краще залізний купорос. Бордоська суміш. Одне з найефективніших засобів від грибних хвороб. Раніше її готували самостійно, але зараз можна купити готову. Фітоспорін М. Біопрепарат нового покоління. Безпечний, лікує борошнисту росу, гнилі, фітофтороз. Також хороші. Алірін Б. Бактофіт. Гамма-Р. Абігапік. Хімічний препарат від грибних і бактеріальних хвороб. Ефективний проти кокомикоза, моніліозу, кучерявості. Тіовіт Джет. Нетоксичний для запилювачів, допомагає від грибних хвороб. Хом, хлорокис міді. Діє до двадцяти п'яти днів, ефективний проти фітофторозу, іржі, парші. Акробат М Ц. Фунгіцид нового покоління, не викликає звикання у збудників. Дозування завжди дивіться на упаковці. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам захистити сад восени. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Удачі в садівництві!